Вітаю, друзі! Ви на «Фабриці новин». Мене звати Євгенія Кутнова і мій співрозмовник сьогодні – військовий експерт Петро Черник. Пане Петре, я рада вітати вас у нашому ефірі.
Слава Україні!
Героям слава! Пане Петре, я б хотіла нашу розмову, якщо ви дозволите, розпочати із заяви Валерія Залужного. Він говорить про те, що ситуація на полі бою не патова і не став озвучувати плани на цю зиму. Каже, що це війна, і якщо він буде все це озвучувати, тоді все це перетвориться у шоу. Раніше він казав про глухий кут. Так, ми пам'ятаємо цю, цю статтю у виданні The Economist. Можете, будь ласка, пояснити, а от різниця, ситуація не пата, не патова і глухий кут?
Ну, то направду, по великому рахунку, це всього нашого, це всього нашого синоніми одного і того самого явища.
Як відрізнити?
Моя персональна позиція як воєнного аналітика: ми не перебуваємо у стратегічному глухому куті, ми перебуваємо у зоні вогневої рівноваги. Прито, противник не опановує поставлених перед ними завдань, завдань, хоча дуже-дуже над ними працює, і в чому їхнє стратегічне завдання направду дуже просте і зрозуміле – вийти на адміністративні кордони Донеччини і Луганщини. Однак, навіть якщо керуватися оперативно-тактичними показниками, скажімо, механізованого полку, то вони би мали проривати лінію оборони противника на батальйонний тактичний порядок. Це три кілометри по ширині і три-п'ять у глибину. Ну, немає просування противника аж на такій великій відстані. В районі Авдіївки, а це ворота до Донеччини, вони просунулися на кількасот метрів, ну, можливо, там кілометр трошки більше. Тому дійсно у цій частині, що стосується інтенсивності ведення бойових дій, то є певна рівновага в стратегічному сенсі. Якщо виходити далі і глибше, ніж якась окрема локація, то ми зараз перебуваємо у третій стадії класичної індустріальної війни. Що таке третя стадія? Треба спочатку пояснити, що таке перша і друга. Перша стадія – це блискучий розгром або одномоментний розгром. Це до десяти днів. Шестидневна війна тисяча дев'ятсот шістдесят сьомого року Ізраїль проти арабської коаліції. Вона так і називається шестиденна, тому що за шість днів розгромили війська противника. Швидкий бліцкриг, то був моментальний бліцкриг, а це швидкий бліцкриг. Може складати у межах до місяця до півтори. Скажімо, нацистська Німеччина у межах до місяця часу трошки більше розгромила французів. Чи, скажімо, там італійсько-грецька війна того самого періоду також тривала у межах місяця. Затяжний бліцкриг може тягнутися до трьох місяців, трохи більше. От у, в, в цей приклад можна привести радянсько-фінську війну, котра тривала сто дванадцять днів. А все, що решта іде далі, оце є затяжна третя фаза. Даруйте, некоректно я висловився. Це є третя фаза. Одна може бути доволі довгою, вона може бути від двох, і, буду чесним і відвертим, до восьми років. Я жодним чином не апелюю, що ця війна буде тривати вісім років. Ні, лише пояснюю стратегічні концептуальні основи цієї війни. Майже вісім років тривала ірано-іракська війна у минулому столітті. От ми зараз у третій стадії. Коли, скільки наше буде тривати? Три місяці, півроку, рік? Я направду, буду чесним, я не знаю. Я взагалі подивуюся, якщо мені хтось скаже, що на планеті Земля є світлий розум, котрий знає точне завершення, хоча б у межах місячних показників, котрий знає точне завершення цієї війни. Я буду дуже сильно подивований, якщо така людина з'явиться, і найголовніше, якщо така людина проаргументує свою позицію. Бо суто за методом аналітичного вгадування, от пальцем у небо, війна закінчиться у вересні наступного року, я собі це кажу, я так собі вважаю, і от чудо стається, і у вересні вона закінчується, але жодної ґрунтовної аналітики під, під це твердження не підведено. То ми ж розуміємо, що це не має нічого спільного з аналізом, а це виключно вгадування, що таке може бути, таке може бути. У частині, що стосується успішності, неуспішності дві тисячі двадцять третього року, в моєму розумінні, якщо ми дивимося от на оцю третю стадію класичної індустріальної війни, він успішний. Чому? Тільки за листопад місяць двадцять дві тисячі вісімсот п'ятдесят, вісімсот, двадцять дві тисячі вісімсот п'ятдесят, якщо мені пам'ять не зраджує, убитих окупантів. Найвищий показник, який тільки може бути, більший майже удвічі, аніж за всю радянсько-афганську війну. А в сукупності за теплу пору року ми винищили більше ніж сто тисяч. Якщо виходити із тих міркувань, що цифру, котру ми маємо по вбитих, множимо на три, і це поранені, і це вже далеко за мільйон, то ми вже знищили штатне військо Російської Федерації на початок цієї війни. Штатне військо з усіма, з піднод-, з підводним флотом, з стратегічною ядерною зброєю, з авіацією, з логістикою і так далі. Це у межах мільйона, мільйона ста тисяч е, особового складу. Ми знищили такий показник. Ну, убитими і пораненими. Оце важлива деталь. Тому не вважаю, що ми є в якомусь стратегічному глухому куті, а те, що ми вкотре, бо і минула зима була точно така сама, в зоні вогневої рівноваги, оце так.
Пане Петре, якщо говорити більш детально про ситуацію, яка, яка є в Авдіївці, от військовий журналіст Юрій Бутусов каже, що бої під Авдіївкою розгортаються за тим же сценарієм, що і в Лисичанську, Соледарі та Бахмуті, які були втрачені українськими військами. І він каже, у всіх випадках події розгортаються однаково, росіяни проламують оборону по флангах, а далі і що дає якби неможливу оборону міст. Причиною називає відсутність у Збройних сил України укріплення подібним тим, що росіяни звели на півдні України, а також відсутність другої лінії оборони та достатніх резервів. Крім того, він говорить про те, що в Авдіївці ну, критично не вистачає дронів. Скажіть, будь ласка, чи дійсно ви також бачите такий сценарій і в Авдіївці, як, зокрема, була і в тих містах, яких я вище сказала, і чи тоді можна говорити про те, що ситуація там розгортається таким чином, що можна буде говорити про втрату цих міст, чи так не можна сказати?
Маю фундаментальне правило своєї власної експертної діяльності. Я принципово, принципово не коментую погляди своїх колег.
Будь ласка.
Принципово. Кожен має свій власний досвід, кожен має свій власний багаж знань, кожен має свій власний процес аналітики і побудови причинно-наслідкових зв'язків. Тому принципово не буду коментувати свого колегу. Він має право на свою власну точку зору, так як він собі бачить. Викажу свою позицію вдруге за нашу з вами розмову. Авдіївка – ворота до усієї Донеччини. Наказ виходити на адміністративні кордони двох областей відданий. Ніхто в Росії не посміє його ревізувати. Скільки треба буде вбити росіян під Авдіївкою, тільки щоб її взяти, стільки уб'ють. Людський потенціал у них для цього є. Пригадаємо штурм Бахмута. Тільки один Пе Ве Ка «Вагнер» задекларував за десять місяців битви убитими поза двадцять дві тисячі люду. Це без регулярної армії. Їхній мобілізаційний ресурс обчисляється від півтори мільйона до трьох мільйонів осіб. Деякі фахівці вважають, що є усіх сім мільйонів. Перша фаза цього наказу не спрацювала. Путін був твердо переконаний, що до розмови з своєю бидломасою, котра днями відбулася, Авдіївка буде взята. Не взяли. Зірвали першу фазу. Розуміємо і пам'ятаємо, що будь-яка тиранія – це ритуал. Ритуал неймовірно важливий в їхній свідомості і самосвідомості. Путін самоперепризначається на пост президента Російської Федерації, йому потрібні хоч якісь позитивні результати. І от, знову ж таки, втретє вже здається, вихід на адміністративні кордони Донеччини та Луганщини в їхньому розумінні це є позитивний результат. Украй важливо зірвати це завдання. Чому? Допускаємо, що воно реалізоване, тоді Путін може вчинити направду по-сатанинськи. Скаже на весь світ, я спеціальну воєнну операцію завершив, українці не хочуть закінчувати війну. І на превеличезний жаль, особливо у клубі тиранів, починаючи від Китаю і закінчуючи цілою низкою світових диктатур, їх зараз на, на мапі планети Земля неймовірно багато, почнуть лунати голоси. Та пора вже якось виходити із, із цього вже в їхньому розумінні глухого кута і шукати якісь точки дотику. Плюс такі голоси можуть почати лунати і в Європі, і не тільки вустами одного Орбана чи Фіцо. А розуміємо, що вже і крайні праві перемогли у Голландії, і розуміємо, що взагалі крайньо правий спектр і лівий спектр у Європі дуже сильно набирає обертів. А що, що росіяни ніколи не шкодували грошей на, на підігрівання саме в такому режимі, саме в такому розумінні потрібних їм голосів. Дивіться, що відбувається на світових майданчиках з дуже серйозним іменем, маю на увазі медійні майданчики, які вже просто захворіли на вкидання інформації проти нас, українців. Отака реальність. А в частині, що стосується тактичного процесу, друга, третя лінія, котру ми не побудували, проблематики, котра існує навколо дронів, ну, то я скажу свою дуже жорстку позицію. Та ми тридцять років не займалися оборонним укладом так, як треба. А ми хочемо, щоб уже за два роки активної війни у нас щось змінилося по-справжньому і глибинно, та люди приймають рішення. І свідомість – це дуже стійке явище. І допоки почнеться свідомість змінюватись навіть під тиском війни і жахіття, котрі відбуваються у нас, має ще пройти якийсь час. Отака жорстока і нещадна дійсність.
Перед тим, як перейдемо до обговорення наступної новини, я б хотіла наших глядачів підписатися, хто ще це не зробив, будь ласка, на наш YouTube канал, і це дасть змогу, аби думку і пана Черника побачили якомога і почули більше наших глядачів. І ми за це будемо дуже вдячні. Пане Петре, Валерій Залужний також прокоментував знахідку в його кабінеті. Він сказав, що це те приміщення, яке він дійсно мав використовувати. Відомо про те, що була, був знайдений так мікрофон, прослушка. Крім того, Генеральний штаб підтвердив інформацію про те, що знайдено ці пристрої і в інших кабінетах працівників апарату. Служба безпеки України відкрила кримінальне провадження за фактом виявлення технічного пристрою. Скажіть, будь ласка, з вашої точки зору, чи є це безпрецедентним порушенням режиму безпеки?
З моєї точки зору, цю інформацію має право коментувати тільки Валерій Залужний і Служба безпеки України. Все решта, будь-які коментарі, хто б це не робив і як би не коментував, буде шкодити Україні. Даруйте за мою нещадність, за мою категоричність, закликаю усіх не коментувати це явище, крім особи, котра має право це коментувати, і крім спеціальних структур, котрі зобов'язані це коментувати. Будь-які інші коментарі, навіть обгорнуті в обгортку шляхетності, допомогти розібратися у правді, будуть шкідливі для України. Це константа, котра в моїй шкалі цінності не підлягає ревізії.
А шкідливі можете нашим глядачам пояснити, чим саме?
Все, що мав сказати, я сказав. Не коментувати. Не коментувати – це наймудріше, що може бути. Пора нарешті мислити розумом. Отакі моменти дуже складного, делікатного порядку в режимі коментування можуть нам нашкодити. І нашкодити так, що зараз собі тяжко уявити. Не буду вдаватися у цей режим. Валерій Залужний і спеціальні служби. Всі, хто може на цю тему говорити. Більше ніхто. Це моя позиція. Я розумію, що я в цій темі ніхто і звати мене ніяк, але раз мене вже запитали, то я даю чесну свою позицію. Завжди був чесним зі своїм глядачем.
Пане Петре, звичайно, я вас дуже ціную завжди ваші коментарі, ваші відповіді, і це ваше право. Скажіть, будь ласка, чи можемо тоді ми поговорити і щодо мобілізації? Тому що Валерій Федорович, коли в нього сьогодні також запитали його думку, він сказав, що мобілізацію треба повернути у ті межі, які працювали раніше. Він сказав, що зараз це проблема тих хлопців, які воюють на передньому краї, їх має хтось замінювати та допомагати, вони з часом залишаються сам на сам, а це зовсім неправильно. Ну, тобто ми ж розуміємо, що от раніше були звільнені керівники обласних центрів, так, комплектування, і він казав про те, що вони були професійні, вони знали, як все це налагодити. А паралельно ми знаємо, що в парламенті напрацьовується законопроект, згідно з яким як будуть змінені якісь правила щодо мобілізації. Так ваша точка зору, які підходи мають бути, чи потрібно повернутися до тих, що були раніше?
Поділяю ту точку зору Валерія Федоровича. Він грамотно і коректно все оцінює, він прекрасно усвідомлює реальну ситуацію. В частині, що стосується законодавчих змін, я, я людина констатуючих фактів. Треба зрозуміти, коли вони будуть прийняті, коли вони будуть прийняті, треба зрозуміти, як це все працює. І коли вони попрацює якийсь час, ну хоча б три місяці, тоді я зможу сформулювати свою позицію. Займатися вгадуванням, як би мало бути, звичайно, не буду. Вкотре наголошу, вдруге, знову ж таки, за нашу з вами розмову, тридцять років ми не займалися цими всіми речами, а тепер хочемо швидких і якісних відповідей. Так не буде. Це важкий, довгий і болючий шлях, котрий ми неодмінно подолаємо.
А щодо постановки жінок, всіх жінок на військовий облік, ну тому що є інформація про те, що можуть бути такі зміни, як ви ставитесь?
Ну, я, я більш ніж упевнений, що не буде ніякої масової мобілізації жінок. Чи є у, цій, у цьому напрямку перспективи? Ну, жінки показали доволі серйозний бойовий потенціал, не гірший, ніж чоловіки. А мою персональну позицію ви прекрасно дуже добре знаєте. Я завжди приводжу у приклад армію Цахал. Там жінки воюють на рівні із чоловіками. Жінки служать у війську двадцять чотири місяці, чоловіки служать у війську тридцять два місяці. Був, є і буду палким прихильником загальної воєнної повинності. Не, не збираюся змінювати свою точку зору в угоду якійсь суспільній кон'юнктурі.
Маємо також хороші новини. От, зокрема, повітряні сили повідомляли про те, що росіяни збили свій Су двадцять п'ять і сказали, що з впевненістю, що це зробили саме російські зенітники. Крім того, була інформація про те, що Служба безпеки України та Зе Се У успішно атакували аеродром у Ростовській області. І відомо, що от на летовищі в момент удару знаходилося до двадцяти літаків Су тридцять чотири, три радіолокаційні станції та інша техніка. Володимир Зеленський подякував розвідці, ес бе у та повітряним силам, сказав, що все це було дуже потужно. Скажіть, будь ласка, аеродроми, ось ці випадки, вони про що свідчать, що нам дають і на що впливають?
Про що воно свідчить? Що ми даємо несиметричну відповідь нашому противнику в частині нищення їхньої авіації чи принаймні ушкодження. Усвідомлюємо, що найбільша дошкульна проблема, котра зараз існує по лінії розмежування, це важкі, керовані, точніше правильно казати, коректовані авіаційні бомби. Су тридцять чотири може брати доволі велику кількість на свій борт. Одна машина бомб ФАБ двісті п'ятдесят і ФАБ п'ятсот. Якщо мені пам'ять не зраджує, то ФАБ, ФАБ двісті п'ятдесят він може брати десь у межах, десь у межах до тридцяти шести одиниць ФАБ двісті п'ятдесят і десь у межах до двадцяти вісімнадцяти, якщо не помиляюся, ФАБ п'ятсот. Даруйте, якщо я в цій цифрі помилився, глядачу, котрому буде цікаво, обов'язково погуглить Су тридцять чотири і знайде, яке його бомбове навантаження. Я міг у цифрах дещо помилитися, але точно, от точно ж у ці бомби інтегрований У М П К, уніфікований модуль планування та корекції. Скидаються бомби на відстані сорок сімдесят кілометрів і доходять до передової. Бомбу збити неможливо, збивати можна носія. Збивати можна хорошу авіацію, на жаль, ми її не маємо. Тобто еф шістнадцять, котрі би могли боротися з цими літаками у повітрі, до нас ще не надійшли. А отже, правильний напрямок і завдавання ударів в момент, коли вони перебувають на аеродромах. Питання лише в тому, наскільки це все буде масштабовано. Один ушкоджений літак – це, звичайно, добре, він точно не завдасть удару, принаймні стане на ремонт на якийсь час, а це знову ж таки ресурси, але потребує масштабованості цей процес. От якби одномоментно загинуло без, безповоротно, так як загинув корабель у сухому е, доці, ну літаків так сім, вісім, десять, двадцять, от тоді вже це було би насправді дуже дошкульно.
Пане Петре, чекає Україна, коли ми отримаємо нарешті еф шістнадцять літаки. Скажіть, будь ласка, а чи можуть росіяни ось цими кинджалами, які в них є у наявності, знищити майбутню інфраструктуру під еф шістнадцять в Україні?
Я, я не буду видавати військових таємниць, скажу тільки одне. Інфраструктура під еф шістнадцять будується в такий спосіб, за такими алгоритмами найсучаснішого маскування, що вполювати росіянам ці об'єкти буде неймовірно важко. І піду від протилежного, вони досі жодного патріота не змогли уполювати, хоча вважають це для себе за честю. То що казати про набагато рухоміший об'єкт, котрий називається еф шістнадцять. Це доволі рухома маш-, машина як у повітряному, так і наземному положенні, а сучасні технології сягнули такого високого рівня, що уполювати їх буде неймовірно важко. Я не скажу, що це не є неможливим, це можливо. А тут росіяни мають докласти, ну, колосально велетенських, в першу чергу, інтелектуальних зусиль. А з, а з цим у них з кожним роком все гірше і гірше.
Чи допоможуть нам еф шістнадцять збивати балістику?
Ні, на мій погляд, що ні. Ну, як ні? Якби умовно, от умовно, ми знаємо, що в точці Х за двадцять кілометрів від російського кордону сто процентів приїхав Іскандер, чи там Ес триста, зупинився, перейшов в бойове положення, і ми чекаємо пуску, і ми знаємо, коли цей пуск буде, то теоретично літак, котрий підійшов до цієї зони, де може пролетіти балістика, теоретично йому дозволяють його засоби засікти такий об'єкт і теоретично завдати удар більш швидкісною ракетою, а насправді на зустрічних курсах, можливо, таке би й сталося. Але розуміючи, що Іскандер і Ес чотириста в рухомому положенні дуже важко знайти і побачити, засікти, вони рухаються. Це не стаціонарний Ес чотириста, котрий розгортається і стоїть як, як комплекс зенітно-ракетного прикриття, він в більш такому сталому, сталому положенні, його легше рано чи пізно обчислити і завдати по ньому ударів, то, на мій погляд, це практично нереально. Практично нереально. Все ж таки, все, все буде покладено на зенітно-ракетні комплекси, в першу чергу Мім сто чотири «Патріот» і САМП-Т. Хоча еф шістнадцять прекрасно буде боротися стопроцентово, дуже якісно, так як треба, з крилатими ракетами, бо це одна з його опцій – перехоплювач. Це слово «перехоплювач», він якраз і призначений для того, щоб боротися з дозвуковими крилатими ракетами, котрі нескінченно змінюють траєкторію польоту. Все у нього для цього є. Від систем засікання цілі до систем ураження, від ракет дальнього радіусу дії ей ем сто двадцять Абрам до ракет ближнього радіусу дії ей ем дев'ять Sidewinder і середнього радіусу ей ем сім Sparrow, плюс високошвидкісна шестиствольна двадцятиміліметрова гармата ем шістдесят один а один з боєкомплектом п'ятсот одинадцять снарядів. Якщо не помиляюся, комп'ютер вичисляє абсолютно все, навіть точку прицілювання. Там тільки правильно скласти ті всі, ті всі екрани, якщо так можна виказатися, це, це ті всі шкали для, для тільки натискання на спускову гашетку, і десять снарядів полетіло, і навіть з допомогою цієї зброї крилата ракета, чи шахед, чи, чи літак, якщо зайде у наш повітряний простір, однозначно буде знищений.
Пане Петре, я щиро дякую вам за всі ваші цікаві відповіді. Дякую за те, що ви знайшли та приділили час нашим глядачам. Друзі, я також дякую за увагу і вам. Підписуйтесь, будь ласка, на нашу платформу, залишайте свої коментарі, залишайте свої запитання, і ми обов'язково будемо ставити їх нашим шановним спікерам. Ще раз всім дякую за увагу, всього найкращого, до наступних зустрічей. Щиро дякую, пане Петре.
Дякую.